А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не важка, не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть, не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною обійдуть. А хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину? Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не підпав під бурю, водоворот його не затягав, хто не тонув в високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо він стикався із ворожим станом, і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, насмішки ніс приниження людей, як за плечима судять тебе строго, не раз пливе гірка сльоза з очей. А хто сказав, що йти за Богом легко, коли війна, іде духовний бій, і ворог підкрадається здалеку, а Бог говорить: доню, сину, твердо стій, бо йде війна, іде за ваші душі, протистояти треба у борні. То скільки сил просити Бога мусим для захисту нерівній боротьбі, щоб не спинитися на півдорозі, щоб Бог поміг нелегкий шлях пройти, щоби не впасти, вистояти в Бозі, та до кінця, щоб віру зберегти. Не раз в сльозах схилитись на коліна, щоб Бог поміг нелегкий шлях пройти, і щоб упали єрихонські стіни, і відвернув Господь від дому гнів. А хто сказав, що легко йти за Богом? Нехай до нас без сумнів не підкрався, лиш той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагався. За Богом йти, покласти треба душу, смиритись, прийнять Божий страх. Для себе вмерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, нелегкий шлях. Амінь.